Вітаю тебе, друже! Ми продовжуємо знайомитися зі звуками та вчитися їх розрізняти. Сьогодні ми вчитимемося розрізняти звуки С та З. Вимовляй звук С та дай йому характеристику. С, С, С. Який це звук? Приголосний, м'який. Позначаємо його двома рисками. І він глухий. Все правильно. А тепер вимовляй звук З. Який це звук? Він також приголосний, м'який. Позначаємо його двома рисками. І звук З дзвінкий. Все правильно. Чим ці звуки схожі? Вони обидва приголосні, м'які і обидва позначаються двома рисками. А чим вони відрізняються? Звук С глухий, а звук З дзвінкий. Чудово! Зараз ми виділятимемо четвертий зайвий. Я назву слова, а ти звертай увагу на наявність звуків С та З у цих словах. Слухай уважно. Сіль, мазь, насіння, сюрприз. Яке слово у цьому ряду зайве? Так, слово мазь. Тому що у словах сіль, насіння та сюрприз є звук С, а у слові мазь звук З. А яке слово зайве у цьому ряду? Смузі, друзі, сік, зірка.
Тут зайве слово сік. Все правильно. Так тримати. У цій грі ми, немов чарівники, перетворюватимемо одне слово на інше. Для цього заміни звук С у слові Асія, так звати дівчинку, на звук З. Та скажи, яке слово в тебе вийшло. Була Асія. Змінюємо звук С на звук З. І вийшло слово Азія. Так називається найбільша за площею частина світу. Чудово! Це слова лось та мазь. А це звукові схеми. Одна з цих схем підходить до слів лось та мазь, а друга тут зайва. Давай дізнаємося, яка схема зайва. Я буду називати звуки в словах лось та мазь, а ти співвідноси ці звуки з позначеннями на схемі. Перше слово лось. Л, О, С. А тепер послухай слово мазь. М, А, З. Так яка схема підходить до цих слів? Це схема, на якій перше позначення – це одна риска, друге позначення – кружечок, а третє позначення – дві риски. Чудово! Зайву схему ми видаляємо. Розкажи Асії, що таке Азія. Азія – найбільша частина світу. Порахуй слова у цьому реченні. Азія – найбільша частина світу. Скільки слів у цьому реченні? Так, чотири слова. Яке за рахунком у цьому реченні слово Азія? Воно за рахунком Перше. Чудово! Так тримати. Згадай, які звуки ми сьогодні вчилися розрізняти. Це були звуки С та З. Чим вони схожі? Вони обидва приголосні м'які і обидва позначаються двома рисками. А чим вони відрізняються? Звук С глухий, а звук З дзвінкий. Здорово! Дякую, що ти був зі мною, дорогий друже. Дякую, що дивилися. Підписуйтесь на канал «Говоритиму правильно», щоб не пропустити наступні заняття. До скорої зустрічі, дорогий друже!